Росія. І зараз Нью-Делі має налагодити відносини з Києвом, має налагодити відносини з Москвою. І е, більше того, на думку голови зовнішньополітичного відомства Індії, застосування сили, вони кажуть, не вирішує ніяких проблем, тому варто сідати, розмовляти і е, домовлятися. Ми вирішили запитати так само своє, провести міні-соціологічне опитування.
Угу.
Воно, звичайно, не є репрезентативним. Ми взяли за шкібарки глядачів каналу «Київ на вулиці» і сказали, що ви думаєте.
Я вважаю, треба вже готувати підґрунтя для перемовин. Я так думаю. Я не бачу ще чітких перспектив, але я вважаю, що треба вже йти в цьому напрямку. Все ж таки, я би, скажімо так, вів перемовини на вищому рівні з керівництвом, мабуть, західних держав, тому що закінчується допомога, і ми знаємо, що це не може йти тридцять, сорок, п'ятдесят років, все є свої межі. І тому, ну, страшно про це думати, чесно.
З ким перемовлятися? Нема з ким їм з ними домовлятися, да ніколи. Це ж, самі розумієте, Путіну ніхто не вірить.
Я би не цей, не переговори б не затівав зараз. Та ще рано, треба їх хорошо, щоб була перевага в пользу України така, тоді можна і переговори.
Я думаю, що потрібні. Ну, якісь нюанси можна вирішити. І якщо, ну, вони цілеустремленно до цього стремляться, щоб, ну, то я думаю, можна, щоб і произошли переговори лучше, щоб воно закончилось пошвидше.
Говорити не, не визначає а, дії. Ні, вони не готові і перемовини будуть у двадцять шостому році.
Умови е, поставляти це не моя справа, але звісно, що треба, я так розумію, звісно, що хлопці воюють і все ми це розуміємо, хочеться миру, але я не вірю в такі перемовини на, в даній ситуації. Бо якби ми форсували, якби ми наступали, якби Росія втікала, така моя думка. Але звісно, що я хочу, щоб скоріше настав мир, щоб хлопці додому повернулися.
Якщо перемовини з Росією будуть на їх умовах, то вона захопить Україну рано чи пізно. Тому треба віджати. Нам треба віджати наші території до кордону дев'яносто першого року.
На умовах, звісно, щоб всі території нам були повернуті, або якийсь особливий статус. Бо я сама з Луганської області, бо я знаю, що це мені так боляче. А взагалі, я не знаю, це таке складне питання, бо гинуть наші люди, і це треба якось вже закінчувати, але е, тільки якби перемогою України або якимось статусом, окремим території. Це моя думка.
Вчора тут ще масло в цей огонь підлило інтерв'ю Михайла Подоляка, який теж каже, що Україна готова до переговорного процесу і хоче припинити війну, але на умовах міжнародного права. Як можна говорити з Росією на умовах міжнародного права, тільки Господу Богу відомо. І для остаточного завершення війни Росія, каже Подоляк, має заплатити реально високу ціну, а для цього міжнародна спільнота має допомагати нам озброєнням, а ще й впроваджувати жорсткі економічні санкції проти держави-агресорки, дипломатично ізолювати Росію, аби вона не мала можливості просувати свої наративи на міжнародних майданчиках на кшталт Радбезу ООН.
Україна не починала цю війну, і, безумовно, для того, щоб правильно себе ну, позиціонувати, Україна говорить про те, що ми так готові до переговорного процесу. Треба припинити війну на умовах. Дивіться, навіть не на умовах України ми говоримо, а на умовах міжнародного права як концепції. Ну, тобто не може такого бути, що тут ми фіксуємо суверенітет і територіальні цілісності, а потім будь-хто захоплює частину території, не відповідає за це ні юридично, ні фізично, ні фінансово і так далі.
Зараз же, як ми знаємо, Україна готується до проведення вже другого мирного саміту, в якому, за словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, можуть взяти участь представники Росії. Але з боку російської сторони, з боку російської сторони щодо їх присутності на саміті, заяв поки ніяких не було, без тут їх, їх же без них одружують. І під час однієї з останніх прес-конференцій Володимир Зеленський анонсував, що план мирного договору, він вже буде готовий до цього року. Правда, як Росія поставиться до цього плану, теж дуже цікаво. Якщо там її інтереси не будуть враховані, а інтереси Росії, вони взагалі повністю протирічать тим інтересам, які є в Україні. От для мене це взагалі не зрозуміло. І президент розповів, що перша зустріч на рівні міністрів і радників безпеки, скоріш за все, відбудеться в Катарі наприкінці липня, то це вже скоро, чи на початку серпня, тобто буквально в найближчі тижні. Але, на думку політичного експерта Геннадія Дубова, листопад, як місяць готовності українського плану, він є умовним. Бо в цей час мають пройти вибори президента в Сполучених Штатах, які дуже багато вирішать у цілому світі і розставлять всі крапки над «і» і повністю можуть перемішати карти в колоді.
Ми півторували фактично китайську мирну ініціативу або відкидали її. І останні тижні, власне, нам говорять про те, що ми змінили свою позицію. Переговори про переговори через посередників на сьогодні можливі. От дивіться, в нас оці три питання мирного саміту першого, вони ж були предметом переговорів, хоч і не прямих, тому що і питання зернової угоди, і питання радіаційної безпеки, і питання обміну полонених, вони проговорювалися і так чи інакше вирішувалися. Говорити про те, що ми ніяк не говоримо в плані через посередників про щось, ми не можемо, ми говоримо, от обміни тому є об'єктивним свідченням.
Володимир Фесенко, політолог, зі мною.